Отже, шановні колеги, сьогодні у нас п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проводимо зас...
Одинадцяте.
одинадцяте липня.
одинадцяте, перепрошую, одинадцяте липня. Проводимо засідання комісії. На засіданні комісії присутні у нас Товмак Степан Степанович, Мацук Христина Михайлівна, Юсип Іван Юрійович і у нас запрошені начальник служби у справах дітей Ольга Сорока і директор Центру надання соціальних послуг Марія Івасишин.
Добре, що вже?
Порядок денний на сьогоднішнє засідання про затвердження порядку денного сорок третьої сесії восьмого скликання, про тимчасове обрання секретаря Ради на період проведення засідання сорок третьої сесії восьмого скликання, про надання матеріальної допомоги, допомоги громадянину Ігнатів М В, про надання матеріальної допомоги громадянину Кулинин М І, про надання матеріальної допомоги громадянину Лесіву, про надання матеріальної допомоги громадянину Шикор, про надання матеріальної допомоги громадянину Куруцу, про надання матеріальної допомоги громадянину Чекаловському, про затвердження положення про службу у справах дітей Витвицької територіальної громади, про надання матеріальної допомоги громадянину Дембіцькій, про надання матеріальної допомоги ФАПу села Росточки, про надання благодійної допомоги КОСу, про передачу благодійної допомоги, про передачу благодійної допомоги, допомоги для потреб закладів освіти, про внесення змін до складу виконавчого комітету Витвицької сільської ради територіальної громади восьмого скликання, про функціонування групи подовженого дня у Витвицькому ліцеї. Отже, колеги, є такий порядок денний, всі мали можливість познайомитися. Хто бажає доповнити щось до порядку денного? Немає. Якщо немає доповнень, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Троє за, дякую, рішення прийнято. Отже, е- про затвердження порядку денного е- сорок третьої сесії восьмого скликання. Всі бачили порядок денний. Заперечення? Заперечення якісь чи доповнення є?
Немає.
Немає. Якщо немає, то за те, щоб погодити? Так. Троє за. Дякую, рішення прийнято. Про тимчасове обрання секретаря Ради на період засідання сорок третьої сесії восьмого скликання. Колеги, по даному питанню прошу визначитися. Хто за те, щоб погодити це питання, дати дозвіл депутатам.
Степан Степанович. Троє за, дякую. Рішення прийнято. Про надання матеріальної допомоги Ігнатів. Прошу.
Так, шановні члени комісії, до нас звернулася мати е, воїна, який безвісті зник, подала відповідний пакет документів, житель села Вигадівка, Ігнатів Михайло Вікторович, дев'яносто шостого року народження, який приймав участь у бойових діях і під час виконання бойового завдання з захистом, пов'язані з захистом батьківщини, внаслідок артилерійського обстрілу п'ятого нуль другого зник безвісті. Пакет документів є, витяг з реєстру зниклих осіб за особливих обставин є, сповіщення є. Мама подала свій паспорт і код, і згідно нашої програми підтримки учасників бойових дій передбачено фінансування. Так що прошу підтримати дане рішення.
Визначаємося з сумою чи...
Там сума передбачена, ні, десять тисяч зниклим безвісті, там було по програмі десять тисяч.
Ну так ми шість тисяч ми давали. десять тисяч. Да.
Поранений здається шість.
Так.
Пораненим шість.
Добре, колеги, приймаємо рішення. Чи є якісь заперечення?
Нема.
Я за.
Немає. Приймаємо рішення. Хто за? Троє за. Дякую, рішення прийнято. Е, про надання матеріальної допомоги Кулинину.
Так, звернувся до нас житель села Липи, інвалід першої групи по зору, з проханням надати грошову допомогу на закупівлю лікар. ліків. Старенький чоловік тридцять дев'ятого року народження, особа з інвалідністю першої групи.
Перший групи. Інвалід.
Інвалід, так. Повний пакет документів дав, дав, реквізити дав.
Кулинин з Липи. Інвалід.
Знаю, це Кулинина.
Прошу визначатися.
Це. Ну, колеги, давайте що, визначаємося з сумою.
По програмі там на лікування передбачено було три тисячі, скільки ви там виділите.
То інвалід першої групи і в нього онкологія, так.
Ні, ні, то по зору.
Ні.
Позор.
По зору, так.
Позору. Ну, давайте.
Ну, всім однаково, щоб потім не було.
Ну, скільки ми тоді давали? По три тисячі ми давали, так.
Ну, так, по, на попередній сесії тільки штурмак давали станківців. Штурмак Ольга, так? Є?
Так, так.
Тоді давали три тисячі.
Угу, три тисячі.
Значить, три тисячі.
Ну, добре. Е, давайте, колеги, хто за те, щоб виділити допомогу в сумі три тисячі гривень?
Хто за? Троє за. Дякую, рішення прийнято. Наступне. Е, про надання матеріальної допомоги Лесіву.
Жителька села Станківці звернулася з повним пакетом документів про виділення грошової допомоги на лікування її чоловіка Лесіва Йосифа Михайловича, який в минулому році переніс інсульт, він шістдесятого року народження. Ми йому давали того року і дав п'ять чи, чи, чи кілька тисяч. Ну, воно повторно звертається на... Ну, знаєте, що людина після інсульту, він вже, дякувати Богу, почав ходити з паличкою, ну, але
Це село яке?
Станківці.
Станківці, так? Минулого року давали. То давайте визначаємося там, де депутати нехай, як скажуть, суму. У нас з цих коштів у нас вже мало залишилося, так?
Угу.
Так. Зрозуміло. Е, ну, хто за те, щоб надати Лесіву е, допомогу? Хто за, прошу голосувати.
Ну, суму ми маємо визначити. Давайте визначаємо,
Е, ну, сума депутата.
На розгляд сесії.
На розгляд сесії.
що на розгляд сесії.
Так.
Ну, коли ми, а дивіться, ми оці призначаємо, а там вже на розгляд сесії пішло Лесів.
Ну, йому вже давалося.
Та тут.
Ну, якось воно трошки не, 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 некоректно буде.
Ну, давайте так само тоді три тисячі.
Комісія наша вирішила, та й все. А сесія тоді депутати підтримають, затвердять.
На розгляд депутатів.
Бо одним ми призначаємо, а інших на сесію.
Ну, ми так само було в попередніх комісіях. Одним призначали, одним на розгляд сесії. Ну, можна всіх на розгляд сесії.
Я би теж так казав.
Не встановлювати, що ми на розгляд сесії.
Степан Степанович, що пропонуєте?
Добре, на розгляд сесії.
Хто за те, щоб надати допомогу?
Та всі, щоб надати.
Так, все. Дякую, рішення прийнято. Все, є. Е, Шикор. Про надання матеріальної допомоги Шикор.
Жителька села Церківне звернулася з повним пакетом допо- на допомогу на лікування в зв'язку з важким матеріальним становищем. У неї чоловік інвалід першої групи. То минулого року цій сім'ї надавали і їй, і чоловікові допомогу. Цього року ми подали пакет документів на департамент соціальної політики, але вже пройшло два чи три місяці і так і відповіді нема. Чи дадуть їй допомогу, чи не дадуть. Ну, ми казали жінці, що у нас по програмі мало коштів лишилося, не знати, чи буде фінансування, а того року ми їй давали. Не, і не знаю. Ну, наразі з департаменту соцполітики відповіді нема. Так що на ваш розгляд.
Також давайте тоді що, на розгляд?
На розгляд сесії.
Це попередньо. Чи вони двоє повторні? Так? Вони повторні.
Так, так. Вони повторні,
Так.
Ну, то й все.
обидвоє.
Так.
Справа в тому, що е, становище, яке там чоловік у неї є інвалід, і попередньо ми давали.
Так, він не має ноги. Так.
І
Давали вже.
Так.
її, ну, ну.
І її давали, і йому давали, і там ще якісь медичні безплатні ліки є.
Так.
Христина Михайлівна дає.
Отже, давайте ми повинні погодити, ми повинні погодити, а там вже
Ну, вона звернулася в область. Так.
А там, ну,
на розгляд депутатів. Хто за те, щоб надати матеріальну допомогу Шикор? Так, рішення прийнято. Дякую. Троє за. Так. Про надання матеріальної допомоги Курудзу. І М.
Так, житель села Витвиця, Куруц Іван Миколайович, е, учасник бойових дій, приймає участь на, на даний час, рахується е, військовозобов'язаний, і він переніс операцію на суглоб, плечовий суглоб. Є такий термін.
є.
Повний пакет документів є, учасник бойових дій. На даний час він знаходиться е, на реабілітації. І по програмі учасників бойових, підтримки учасників бойових дій там передбачена сума шість тисяч. Так що прошу підтримати.
Так. Колеги, хто за те, щоб надати громадянину Курудзу матеріальну допомогу? шість тисяч. Дякую, рішення прийнято. Так, про надання матеріальної допомоги Чекаловському.
Так, житель села Росточки, Чекаловський Володимир Васильович просить надати допомогу е, на лікування. У нього там виявили онкологію, рак горла. Він, його призвали були на військову службу, але він там був не більше як три місяці, але посвідчення він має. Я навіть не знаю, по якій програмі він на допомогу учаснику бойових дій не буде йти, а по програмі соціального розвитку, соціального захисту, перепрошую.
А посвідчення яке в нього?
Він має посвідчення. Він має посвідчення по статті, по пункту дванадцять статті першої, частини першої статті шостої.
У Б Д, так, учасник бойових.
Так, так, Так. Йому дали посвідчення нуль сьомого лютого двадцять четвертого року. Ну, але він там був дуже маленький термін. Я не знаю, чи певно три місяці був, більше він і не був.
Ну, але.
Ну, ну, так.
Ну, але був.
Ну, але ж він не, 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 не служить.
Ну.
Він не служить. Він тепер він вже більше як рік є вдома. Від лютого, напевно, дали посвідчення, чи від березня він є вдома. Ну, не знаю, на розгляд сесії.
Ну, отже, <clears throat> давайте ми це питання погоджуємо. Думаю, що треба погоджити, погодити, він все ж таки учасник бойових дій.
Звичайно.
Так на- надати, на розгляд сесії
Погоджуємо, а далі на,
А
даємо.
а далі на
суму на
А
суму на
розгляд сесії.
суму, а суму даємо на розгляд сесії.
розгляд сесії. Отже, е, хто за те, щоб надати матеріальну допомогу Чекаловському? Дякую, прийнято. Про затвердження положення про службу у справах дітей Витвицької територіальної громади.
Е, Служба у справах дітей Витвицької сільської ради створена е, і функціонує з першого червня дві тисячі двадцять першого року і було розроблено і затвердження рішенням сесії положення про службу у справах е, дітей. Е, Відповідно до чинного законодавства, е, на уповноваження сільських, селищних і слу- служб передали повноваження ведення е, обліку з усиновлення. В зв'язку з тим е, тут додається до е, основних завдань служби додаються такі пункти: забезпечення додержання вимог законодавства щодо усиновлення дітей, влаштування їх в дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, ведення обліку дітей, які мо- можуть бути усиновлені, усиновлені дітей, е, кандидатів у усиновлення і вжиття заходів щодо соціального захисту тих дітей, які усиновлені, підготовка і звітності, і надання висновків щодо е, усиновлення і на кандидатів, які можуть бути усиновлені, надання кандидатам усиновлюючої інформації щодо дітей, які можуть бути усиновлені, е, підготовки висновків щодо доцільності усиновлення і е, про підготовку рішень щодо утворення прийомних сімей, е, дитячих будинків сімейного типу і про влаштування тих дітей, які є е, статусних дітей у будинки, прийомні будинки і будинки сімейного типу. Ну і відповідно підготовка висновків і звітів і здійснення контролю за діяльністю прийомних сімей, е, дитячих будинків, якщо будуть такі створені, або сімей, які діти в яких усиновлені.
Зрозуміло. Це буде е, затверджуватися нове положення в новій редакції.
Так, так. Нові, в новій редакції, бо тут дуже багато пунктів, то
Добре. Е, дякую. Е, колеги, хто бажає по цьому питанню висловитися? Якщо немає, тоді е, хто за те, щоб затвердити положення, погодити це питання? Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Е, про надання матеріальної допомоги Дембіцькій. Прошу.
То відповідно з питання е, про надання матеріальної допомоги щодо м, придбання е, прапоротримачів брату Петріву Степану Володимировичу, який загинув двадцять дев'ятого квітня двадцять третього року з села Церківна. Отже, ми десь це питання обговорювали, і вона узгоджувала це питання, що прапоротримачі коштують вісім тисяч, тому написано звернення, щоб виділити вісім тисяч. Ми десь попередньо на сесії це питання обговорювали,
Було.
але у зв'язку з тим, що е, ці кошти не можна було виділити, бо цей власник він не є е, ФОПом, а кошти Витвицька територіальна громада перекидає тільки ФОП, складає договір і все. Тому е, зараз питання постало про те, щоб кошти ці виділити суто Дембіцькій, перерахувати як матеріальну допомогу.
Дембіцька це хто?
Ірина рідна сестра
Так.
Рідна сестра.
наша Петріва, тому що якраз ми поза минулої неділі на самого Петра ми якраз пам'ятник уже встановили. Пам'ятники встановлені, і тепер питання стоїть з прапоротримачами. Він з Калуша дзвонив, що прапоротримачі готові, ну, очікує він на кошти, на цих вісім тисяч. Але попереднє рішення було сесії прийнято, просто ми як то змінюємо, так?
Цільове призначення.
Цільове призначення.
Цільове призначення.
Ми змінюємо просто цільове призначення, сума та сама, залишається вісім тисяч.
Була в клубі сесія якраз була.
Добре, е, колеги.
Прошу?
В клубі якраз сесія була.
Так, у клубі була сесія якраз. Так. Я, я виступав.
Позамтої сесії, позамтої сесії.
Так, бо я виступав, я написав був звернення, я то говорив, виступав з трибуни Іван Юрійович, пригадує, якраз по, по цьому питанню.
Було, було, було.
Так.
Ну.
Просто треба то скоригувати питання. І все.
Добре, ну е, тоді е, хто за те, щоб погодити це питання?
Та, та.
Так, так.
Хто за? Троє за, дякую, рішення прийнято. Про надання матеріальної допомоги ФАПу села Росточки. Прошу.
Е, Так, до нас звернувся фельдшер е, ФАПу села Росточки Ільницький Богдан е, Павлович з проханням надати йому медичні матеріали та побутову хімію для потреб ФАПу. Так як у нас ще є в наявності, ми, ми можемо надати, тому я думаю, що можна задовільнити його.
Це з благодійної допомоги.
Так, так, благодійної допомоги.
Так.
Треба надати.
Е, якісь пропозиції є, колеги, по цьому питанню?
Тобто всім ФАПам надати, якщо є таку допомогу. А в Церківну щось буде.
Будуть звертатися, будемо.
Хай, я казала, йдіть пишіть заяви, ну.
Ну, ну.
А, то якісь заяви?
Богдан Павлович хто? Він приходив до вас писати заяву, ну.
Так, писав, так, так.
Хай фельдшери приїдуть, так?
Хай звертаються.
Mm.
Ми їм казали, ну.
Добре, хто за те, щоб погодити надання матеріальної допомоги ФАПу села Росточки?
Дякую, прийнято. Е, Про надання благодійної допомоги громадянину Косу Ю І.
Е, Так, звернувся е, староста села Ростошки Бартків Микола Васильович з проханням надати благодійну е, допомогу учаснику бойових дій Косу Юрію Івановичу у вигляді засобів гігієни для потреб військової частини. У нас якраз там є засоби гігієни як благодійна допомога, яка нам була передана, що ми можемо надати для потреб військової частини. Думаю, що можна задовольнити дане клопотання.
То учасник бойових дій
Так.
Питань немає.
А я, з- та, я знаю.
служить.
Так, я знаю.
Раз є можливість, треба надати.
Так, е, хто за те, щоб надати благодійну допомогу Косу Юрію?
Всі.
Дякую, рішення прийнято. Про п- передачу благодійної допомоги.
А куди?
Так, до нас надійшов лист від Укрнафти, що з проханням надати для потреб цеху укріплення свердловини тампонажної бази «Захід» одяг Б У в кількості одна тонна. У нас тут є одяг Б У, який ми вже роздавали багатьом, і там вже такі залишились залишки, які нікому не підходять. Ми му-, але ми мусимо їх або утилізувати, або передати комусь, тому що вони в нас знаходяться на залишках. І ми, ну, так як вони нікому вже людей не підходять, такі, такий одяг, то, то буде передане таким чином, що можна буде його списати.
Добра справа буде зроблена, все.
Кому це передається?
Укрнафті.
Укрнафта. А є точно тона? Ну, бо тона тисячу кілограм, то теж є.
Ну так.
КамАЗ буде.
КамАЗ?
Добре, дякую.
Я думаю, що можна задовольнити дане, дане питання.
Отже, є, е, хто має по даному питанню якісь заперечення, пропозиції? Немає. Хто за те, щоб передати е, благодійну допомогу? Дякую. Рішення прийнято. Е, Про передачу благодійної допомоги для потреб закладів освіти, так?
Так, Василь Якович дав таку пропозицію, що у нас там ще є на, на залишках благодійна допомога, пральний порошок, ну, якісь там засоби, такі засоби миючі, так.
Менше зараз.
Подав пропозицію за те, щоб роздати їх на заклади освіти. То я думаю, що можна підтримати і, і передати на заклади освіти благодійну допомогу у вигляді миючих
І там ще можна засоби гігієни.
Ну, а що тут
засобів.
Добре, ми тільки вітаємо таке рішення.
варіантів не може бути передати?
Та й ми ж
Добре.
Так.
вчора казали,
Побільше, побільше.
Ну,
Е,
ну,
я вам потім...
отже, хто має по цьому заперечення якісь або доповнення, колеги?
Тут заперечень немає, тільки тут доповнення можуть бути.
Так. Отже, е, хто за те, щоб передати благодійну допомогу для закладів освіти, колеги? Хто за?
всі?
За, рішення прийнято. Е, Про внесення змін до складу виконавчого комітету Витвицької сільської ради територіальної громади. Ну, е, питання тут таке: до складу виконавчого е, комітету ввести е, Марію Володимирівну.
А, то нашу фінансистку, так.
Так. Хто за?
Дякую. Рішення прийнято. І про функціонування групи подовженого дня у Витвицькому ліцеї. Ну, ви знаєте, що у Витвицькому ліцеї функціонувала група подовженого дня.
Я тут собі сяду.
Ну, е, на даний час, е, я думаю, що зібрані заяви, можливо, на сесії ще буде виступ начальника відділу освіти по цьому питанні, але ми е, все ж таки повинні погодити чи не погодити
А є заяви батьків?
Ваші питання на сесію. А, зараз.
функціонування групи подовженого дня. Хто має якісь пропозиції? Степан Степанович, кажіть.
Заяви батьків є.
Та є заяви батьків. Зараз е, ну, на сесії будемо вже більш детально, можливо, чути від начальника відділу. Чи
Значить, потрібно?
заяви батьків є. Зараз на розгляд депутатів. А нам потрібно визначитися про доцільність функціонування. Отже, колеги, давайте ще які до цього зауваження, кажіть. Нема. Якщо немає, тоді хто за те, щоб е, погодити функціонування групи подовженого дня в Витвицькому ліцеї?
Все, ми дякуємо.
Ні, Марія ще чекає на мене.
Дякую, рішення прийнято. Е, отже, колеги, наш порядок денний на сьогодні завершено. Все, дякую.
Дякую.